Вітаю вас, шановні друзі! Сьогодні ми подивимося просто неймовірну партію видатного українського шахіста Юхима Геллера. В цій партії його суперником став майбутній дев'ятий чемпіон світу Тигран Петросян, який грав білими і пішов d4. Чорні розвивають коня, на дошці виникає староіндійський захист. Білі захоплюють пішаками центр, чорні створюють на даний центр фігурний тиск. Після рокіровки Петросян грає Е4, Юхим встановлює пішака на d6 і бере під контроль центральну клітину Е5. Білі також готують рокіровку, це класична система. Геллер проводить контрудар Е5, створюючи тиск на пішака d4. І Петросян застосовує свою улюблену дебютну побудову, замикаючи центр і створюючи на дошці пішакові ланцюги. Основним планом гри білих являється атака бази пішакового ланцюга чорних пішака на полі d6 і в цілому на ферзевому фланзі. В той же час чорні будуть контратакувати на фланзі королівському і пробувати ставити мат ворожому королю. Юхим тим часом розвиває коня, Тигран забезпечує безпеку королю. Кінь нападає на пішака і білі захищають пішака ферзем. Погрожує поштовх b4, тому необхідно негайно захиститися від даної загрози. І тут найсильнішим буде випад слон g5, зв'язуючи ворожого коня. Ось тільки білі грають за останнім словом теорії 49-го року, але на це Юхим підготував потужне підсилення хід слон а6. Ідея поміняти свого поганого слона на гарного слона білих. Слон поганий тому, що обмежений власними пішаками. Так, після ходу кінь b3 Юхим пробиває на c1 і потрібно було взяти саме турою на c1 з приблизно рівною грою. Чорні в подальшому звільняють шлях для пішака по лінії F, а білі будуть вести наступ на фланзі ферзевому. Та замість того Тигран допускає невластиву для себе грубу позиційну помилку і в партії забирає коня на клітині c5. Чорні зберігають слона, що буде сприяти в подальшому атаці по слабким чорним полям. Після ходу кінь d3 Геллер звільняє шлях для пішака по лінії F, білі намагаються вести наступ на ферзевому фланзі, чорні нападають на пішака Е4. Б4 пішов Петросян, чорні підсилюють тиск на пішака і як його захищати. Наприклад, якщо зробити традиційний для даної структури хід F3, то чорні розпочинають страшну атаку по слабким чорним полям. Далі можна підключити коня, а також ферзя. Можливо, білим варто було захистити атакованого пішака не дуже гарним ходом слон F3. Але в партії Петросян вирішив спотворити свого коня, таким чином захищаючи центрального пішака.
Юхим пробиває на полі Е4, і тут з'ясовується, що у випадку взяття чорні міняють коней, далі нападають на ферзя і розвивають страшну атаку на королівському фланзі. Тому в партії майбутній дев'ятий чемпіон світу приймає рішення пожертвувати пішака, але продовжити при цьому свій наступ на ферзевому фланзі. Геллер міняється на полі Б4, далі міняє тури і грає слон F5, створюючи загрозу тичка Е3. Тигран Вартанович прибирає в сторону ферзя, Юхим Петрович намагається розхитати королівську фортецю, але білі грають F3. І для того, щоб слони працювали, Геллер підриває пішака на полі F3. Петросян намагається повернути до життя свого коня, але Геллер переходить у вирішальний наступ, міняється на полі F3 і далі створює погрозу випада ферзь H4 з атакою слабких чорних полів. Білі захищаються, чорні подвоюють важкі фігури по лінії F, слон тікає на G2, Геллер відкриває лінію і після ходу H3 виписує шах королю. На відступ він пробиває на полі G3. І в даній позиції Тигран Вартанович визнав себе переможеним, оскільки не видно захисту від мату на H2. Якщо забрати фігуру на G4, то чорні грають слон F4 і наступним ходом матують. Що ж, друзі, якщо вам сподобалася ця класна партія у виконанні Юхима Геллера, не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайку і до зустрічі!